Нещодавно на Політико вийшла хороша стаття про те, як Італія перетворюється із безвідповідального аутсайдера в дисциплінованого лідера, приваблює інвесторів та наводить порядочок з боргом. Тож давайте розбиратися, як наша улюблена Джорджія Мелоні наводить порядочок. Італію довгий час вважали країною неплатників, податків і марнотратників. Ну, знаєте, оце от Дольче фар нієнте, сицилійська мафія і всякі речі. Але тепер Італія набуває репутацію ощадливої країни. І ця репутація не в аби кого, а в саме брюссельських технократів, яким доходити це ще те випробування. Загалом економіка Італії, принаймні в деяких аспектах, здається, виходить з десятиліть стагнації. Податкові надходження зростають, а внутрішня політика в країні є стабільною. А на іншій шальці терезів маємо Францію. Французи були колись настільки впливовими перед Єврокомісією, що ті могли закривати очі щодо фіскальної дисципліни. Та зараз ситуація суттєво змінилась. Париж зараз виглядає вразливим. Внутрішня політика, нестабільність через вибори, слабкий уряд через крихку коаліцію і прем'єр-міністр, який не може проштовхнути свій план скорочення видатків і підвищення податків на шістдесят мільярдів євро. Європейська комісія вже погрожує санкціями, якщо державні фінанси не будуть доведені до ладу. А ми, до речі, можемо ввести санкції, якщо ви не зайдете за посиланням в описі за цим відео. А що там? А там можливість пройти пробні уроки в освітньому боті інвестицій з зрозумілою мовою, можливість грати в безкоштовну гру, де ви будете як інвестор приймати рішення на основі усіх за та проти. Бот буде пропонувати вам ситуації та варіанти дії, а ви будете обирати оптимальний для вашої стратегії та особистих вподобань. Взагалі, бот з інвестицій зрозумілою мовою – це максимально інтерактивне навчання з ухилом в практику, звичайно ж, не без теорії та акцент все ж таки на практиці. Більше того, є блок з формування емоційної стійкості, розроблений військовим психологом. Тож не будьте французами, не зволікайте та переходіть за посиланням в опис. Італія в хорошому темпі. Країна прогнозує, що дефіцит бюджету буде нижчим за цільовий показник Є С у дві тисячі двадцять шостому році, а французи заявляють, що їм знадобиться час аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року, щоб зробити те ж саме, хоча лише кілька тижнів тому вони обіцяли Брюсселю, що зможуть досягти цієї мети до дві тисячі двадцять сьомого року. Для контексту йдеться про показник дефіциту бюджету до В В П. Для країн-членів Є С цей показник має становити не більше трьох відсотків. На перший погляд, справи в Італії справді йдуть краще. Минулого року дефіцит бюджету в Італії сягнув колосальних сім цілих чотири десятих В В П через непродумане податкове стимулювання екологічної реконструкції будинків. Це в підсумку коштувало понад двохсот мільярдів євро. Тепер ця схема згортається, і її демонтаж показує, що економіка не так вже і погано почувається. Міністерство фінансів Італії у своїх прогнозах передбачає, що до двадцять шостого року дефіцит бюджету знизиться до двох цілих вісім десятих В В П, що на нуль цілих дві десятих відсоткових пункти нижче встановленого ЄС ліміту. Дехто назвав це надмірним оптимізмом, але факт є фактом. Ситуація в Італії сьогодні стійкіша, аніж у Франції. Та не обійдеться без затягування пасків. Міністр фінансів Італії хоче, щоб різні міністерства знайшли чотири мільярди євро економії для наступного року. Значну частку поліпшення фіскального балансу з цього дефіциту зробили додаткові податкові надходження. Це стало частково завдяки інфляції, адже номінальна заробітна плата зросла настільки, що надходження зросли на шість цілих дві десятих. Частково це пояснюється тим, що поновлення трудових контрактів в Італії займає багато часу, а це означає, що багато з цих контрактів лише нещодавно наздогнали інфляцію, і ми побачили різкий момент росту. Але це лише частина з того, що вирішує проблему дефіциту бюджету. Уряд Мелоні посилює боротьбу з ухилянням від сплати податків, а минулого року запровадив знижений податок на прибуток. І тепер вводить грамотний податок для банків та страховиків замість старого неефективного та шкідливого податку на непередбачувані прибутки. Та доходи бюджету – це лише одна сторона медалі, адже якби у вас не були значні доходи бюджету, якщо у вас безвідповідальне ставлення до видатків, то кіна не буде. У минулому італійські лідери часто купували лояльність виборців за допомогою урядової щедрості, і зрозуміло, що їхня нездатність робити це в умовах жорсткої економії призводила до політичної нестабільності в Італії. Та Мелоні з іншого тіста та може провадити свою політику, не спираючись на роздутий бюджет, тому що довіра електорату більше залежить від внутрішніх ідентифікаційних питань. Адже її підтримка ґрунтується не на економічній політиці чи великих державних витратах, а на її комунікаційній стратегії, культурній політиці та міграції. А це дає можливість тримати під контролем гаманець і ігнорувати заклики до додаткових видатків бюджету з боку її партнерів по коаліції. А у Франції справи йдуть куди гірше. Навіть рейтингові агентства знизили її кредитний рейтинг, ринки не довіряють Франції, і це велика проблема та великий виклик. Попри великий оптимізм щодо Італії, схоже на те, що ЄС надасть обом країнам певну допомогу, наприклад, визнає, що економіка сповільнилася і що повторне запровадження жорсткої економії на даному етапі може бути нерозумним і шкідливим. Уже є інформація, що Єврокомісія збільшила для Риму період наведення порядочку з фінансами з чотирьох до семи років. Італійський уряд визнає, що внутрішніх податкових надходжень буде недостатньо для фінансування кардинальних змін в італійській економіці, і країна розраховує на понад сто мільярдів євро інвестицій за програму ЄС «Наступне покоління», які мають надійти впродовж наступних двох років. Так, є певне хвилювання щодо довгостроковості сьогоднішнього успіху Італії, але сам той факт, як країна впевнено рухається у правильному напрямку, є дуже хорошим сигналом про те, що в Європі є ще слони, як Мелоні, на яких можна рівнятись. Ну і, власне, багато ми про неї і не тільки пишемо на нашому телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь, будемо раді вас бачити. До зустрічі!